Всім привіт! Це DiBoy. І сьогодні я розкажу тобі, як можна заробити гроші під час війни, коли дуже велика кількість людей втратила гроші і постійний заробіток. Тому сідай позручніше, ну а ми погнали. Спершу ми почнемо з заробітку у крипті, а саме про криптовалютні роздачі. Нещодавно була така акція на BingX, на якій кожен міг абузити і заробити на цьому дуже непогані гроші. Наприклад, я заробив на цьому приблизно 400 доларів, але вона була недовго і сьогодні вже вона закрилася. Але таких акцій є дуже багато і вони виходять майже не щодня. І їх я пощу у себе у телеграм-каналі. Тому, подивившись це відео, обов'язково переходьте, посилання у описі. Ну, ви знаєте про це. Видів роздач реально є дуже багато видів. Є без вкладень дуже легкі, в яких потрібно лише підписатися на Twitter, підписатися на телеграм-канал і отримати свої токени. А є й поскладніше. І якраз у поскладніших нам платять реально величезні гроші. Наприклад, було дуже багато реально прикладів, коли нам платили просто, можна сказати, за ніщо. Візьмемо проект Blur. Він виплачував до 200 тисяч доларів. Мене знайомий забрав 5 тисяч доларів з цієї темки. Arbitrium, Aptos. Реально прикладів є дуже багата кількість. Тому потрібно прямо зараз починати працювати над airdропами. Їх, як я вже сказав, пощу у себе у телеграм-каналі. Ну а ми перейдемо вже до другого способу заробітку. Другий спосіб заробітку — це є TikTok. Про нього я вже знімав окреме відео на YouTube каналі, ви можете навіть подивитися, ось тут. І я там розказував про те, як заробити на TikTok. Тому ви можете подивитися те окреме відео, а зараз я вам розкажу просто про це дуже-дуже стисло. Тобто у TikTok ми просто переганяємо трафік, ми можемо переганяти трафік адмінам ТГ-каналів, їх знайти реально дуже легко. Будь-які адмінчати, ви можете їх знайти, можете попросити у мене у телеграм-каналі, я також там скину їх, скоріш за все. І ви просто пишете у цих адмінканалах, що продаєте трафік з TikTok по 30 центів за людину. І у вас буде клієнтів реально дуже багато. І ви можете самі порахувати прибуток, створюєте аккаунти у TikTok і робите все по інструкції із цього відео. Тому не лінуємося і починаємо заробляти далі. Ну і третій спосіб, він є реально дуже легким, але і не дуже прибутковим. Тому що ось, наприклад, ігра Vulcan, я нещодавно, ну як нещодавно, я дуже давно в неї вкладав 20 доларів і купляв собі пета, який мені у день може приносити спокійно по 1 долару. А це реально, ну, непогано. Якщо так посидіти і можна заробити так собі дуже багато петів, купити, наприклад, 10 петів на 200 доларів і заробляти по 8-10 доларів на день, то є реально непогано, і тоді це реально слід тут воркати. Ну, а я розказав все, що я хотів розказати. З вами був DiBoy, і всім до нових зустрічей.